Для приготування нам знадобиться дві упаковки кисломолочного сиру. В мене тут по сто вісімдесят грамів, сир п'ять відсотків, а також потрібно два яйця. Одне з яєць я замінила на три перепелиних. Також додаю сіль за смаком та улюблені спеції. В мене це сушений часник, також додаю сушений кріп, але буде смачніше зі свіжим або замороженим. І додам зовсім трішечки копченої паприки, але можна додати і звичайну. Якщо ви берете звичайний кисломолочний сир не в брикетах, то можна цю масу перебити блендером. Тут я ще додала п'ятдесят грамів манки. І все ретельно змішую або ж знову ж таки перебиваємо блендером. Після чого натираю у масу сто вісімдесят-двісті грамів сиру по типу моцарели або сулугуні. Ну або беріть той, який у вас є і який вам смакує. Всю масу добре перемішую і потрібно їй дати настоятися хоча б хвилин сорок, щоб манка набухла. Я зазвичай такі сирники роблю з вечора і зранку смажу. Тому розрівнюю поверхню, накриваю кришкою та ставлю в холодильник на ніч. Зранку достаю нашу масу на сирники та будемо формувати, обмокуючи у борошні. Маса виходить дуже пластична, як пластилін, і майже не липне до рук. Тому я формую кульку, обмокую її в борошні та ось так руками формую сирничок. Ви можете формувати, як вам зручно. Зазвичай з такої кількості в мене виходить дванадцять штук. Це приблизно три-чотири порції. Ось такі сирнички гарненькі, рівненькі виходять. Я їх смажу на олії, буквально трохи спризнула сковороду олією та смажу на середньому вогні. Усю іншу масу я розділяю на рівні частинки та буду заморожувати. Такі сирнички дуже добре смакують і після розморозки.
Заморожувати буду прямо ось так на дощечці, після чого я їх зніму та покладу в пакет, щоб вони не завітрювались. Щоб смажити заморожені сирники, їх попередньо розморожувати не потрібно. Просто кладу ще в ледь теплу сковороду та накриваю кришкою і смажу на дуже повільному вогні. Вони встигають проготуватися та не пригоріти. Ось стільки в мене вийшло в заморозку, і чотири я смажу зараз на сніданок. Ось такі гарні, рум'яні, м'які, смачні сирники в мене вийшли. Зазвичай я їх подаю зі сметаною. Вони трохи нагадують хачапурі, ліниве хачапурі, якщо ви колись готували, то вам теж мають сподобатись. Ось показую в розрізі. Вони дуже-дуже ніжні, майже невагомі, але за рахунок того, що тут є кисломолочний сир та твердий сир, вони дуже ситні. Трьох-чотирьох штучок достатньо на одну людину. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!